Фармадол. Забудь про головний біль.
Борги за комуналку платити зараз чи відкласти на потім?
Документи без вашої присутності передаються в виконавчу службу.
З кого комунальники не можуть стягнути заборгованість під час війни та що загрожує за несплату комірного?
В першу чергу йде арешт на автомобіль. Потім другим етапом арештовуються карткові рахунки, там, банківські рахунки.
Кияни почали отримувати судові повістки за несплату комуналки. У соцмережах шириться хвиля обурень, мовляв, все це незаконно. Бо ще у березні з'явилася постанова, де чітко написано.
До припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється нарахування та стягнення неустойки за несвоєчасне та або повне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги.
Проте у серпні депутати ухвалили закон, змінивши перелік тих, з кого комунальники не можуть стягнути борг на період воєнного стану. Ці зміни торкнулися в першу чергу людей, які перебувають у районах проведення бойових дій або у тимчасовій окупації. Саме їм держава дає можливість відтермінувати сплачення боргу. Нарешті території це нововведення більше не діє. Проте, якщо ваше місто було в окупації певний час, є винятки.
Якщо території були в окупації, це Київщина, Сумщина, Чернігівщина, і після того були звільнені, то на борги, які накопичились за цей період, дія цього закону діє в умовах, як це прописано в законі. Тобто не будуть стягувати борги за накоплені житлово-комунальні послуги за період окупації.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, каже, аби комунальники зробили перерахунок ваших платежів, необхідно надати довідку, яка підтверджує вашу відсутність вдома на період окупації населеного пункту або ж під час проведення бойових дій у регіоні. Її можна отримати, звернувшись до міської влади населеного пункту, де ви перебували в евакуації. А от ігнорування несплачених боргів може коштувати не тільки ваших фінансів, а й майна.
Документи без вашої присутності передаються в виконавчу службу. Якщо ви маєте борги за житлово-комунальні послуги і є рішення суду про стягнення цих боргів, то вас можуть арештувати не тільки майно, можуть також арештувати карткові рахунки в банку, звичайні банківські рахунки або арештувати автомобіль.
Список громад, які перебувають у районах бойових дій, тимчасово окуповані або в оточенні, можна переглянути на сайті Мінреінтеграції України.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.